Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у Ризі латвійський регулятор позбавив ліцензії російський опозиційний телеканал «Дождь», який створили біглі московські ліберальні журналісти, котрі тікали від кримінальних переслідувань путінського режиму внаслідок зміни інформаційної політики після 24 лютого. Як на мене, позбавлення ліцензії російського опозиційного телеканалу у Ризі є логічним і справедливим завершенням так званої журналістської діяльності російських медійників. Я коротко нагадаю про скандали, які були пов'язані з діяльністю телеканалу «Дождь» уже в Латвії. Перше попередження від органів влади телеканал «Дождь» отримав після того, як опублікував у заставці карту Російської Федерації, яка включала український Крим. Потім дуже багато запитань почало виникати до діяльності телеканалу «Дождь» після того, як вони проводили так звані журналістські розслідування, в яких показували і нарікали на незадовільне утримання на російсько-українському фронті російських частково мобілізованих. Це все логічно вилилося в черговий скандал, який, власне кажучи, і став причиною позбавлення ліцензії. Я коротко нагадаю, по-моєму, минулого четверга один із журналістів в такій авторській чи якій там програмі «Тут і зараз» сказав, що завдяки організованому збору коштів на якусь там, я так розумію, рахунок чи карточку вдалося суттєво покращити матеріально-технічне забезпечення російських солдат. Ну і, звичайно, цього вже ніхто не зміг витерпіти і <laughs> поставили їм просте запитання, а з якою метою вони покращували матеріально-технічне забезпечення російських солдат? Для того, щоб вбивати українців? Ну, власне кажучи, цим всім і закінчилася опозиційна ліберальна діяльність телеканалу «Дождь». Не врятувало канал від позбавлення ліцензії навіть вибачення і якісь там пояснення від головного редактора цього Тихона Дзядка. А що об'єднує взагалі всі ці скандали від, я підкреслюю, ліберальних опозиційних журналістів? Це важлива річ, філософська, як на мене, річ, і дуже проста одночасно. Це категорія свій-чужий. Взагалі, я хочу так ще раз нагадати, з якою метою І я от пишу ці відеоблоги зовсім не для того, щоб переповідати новини, які, в принципі, всім відомі. Ну, так як це робить там, ну, умовно там кажучи, умовний Стерненко. Я нічого не маю проти Стерненка, просто пару раз подивився. Його відеоблоги – це просто переповідання подій, новин, які відбулися. В чому важливий момент, який ми повинні з вами, ну, зрозуміти? Справа в тому, що російські ліберали, вони себе позиціонували як космополітів, ну і, звичайно, інтернаціоналістів. І ось з'ясувалося, що навіть російські ліберали, навіть для російських лібералів не чужа така категорія, як своє, як свій. В російсько-українській війні, ну, борючись там з Путіним, вони не змогли відсікти своє і стали на бік бідних російських солдат. Тобто оце відчуття свого у них перевищило універсальне. І це важливо розуміти. Я колись в своїх відеоблогах піднімав питання свій чуже і казав, що одним з суттєвих недоліків українців є нездатність відсікти своє. Це дуже важлива здатність, яка не дозволяє нам і не дозволяла нам збудувати справедливу і правильну державу. Коли відсікається своє, коли воно вступає в протиріччя з абсолютом, з трансцендентним. Мати відсікає сина, якщо син скоїв злочин, і навпаки діти відмовляються від батьків, якщо батьки також скоїли злочин. Тоді своє відсікається. Так от, що я хочу підсвітити і на що хочу звернути увагу. Російська держава, може скластися враження, її ефективність була пов'язана з тим, що вони демонстрували здатність відсікати своє. Наприклад, коли будували радянську комуністичну імперію. Але насправді, якщо копнути глибше, то російська держава і державність, вона ніколи не відсікала своє і своїх. І усі ці розстріли і репресії – це не відсічення своїх, це відсічення чужого. А що для російської ментальності і російської культури є чужим? Чужим є люди, які мають сумління, совість, які мають такі почуття, як любов і воля. Оце для них є чужим. І вони його нещадно знищували в системі каральних таборів.
Це надзвичайно важливий момент, який потрібно розуміти, тому що може скластися враження, що оці всі зараз от репресії в Москві відбуваються серед генералів, серед посадовців, держслужбовців, це відсічення свого, мовляв, це там родичі і так далі, і тому подібне. І так Російська Федерація, от вона показує приклад, як потрібно боротися тут і зараз з порушниками тих правил, які вони встановлені. Нехай вони антигуманні, але для Російської Федерації, для їх імперії вони правильні і системоутворюючі. Так от, репресії, які влаштовує зараз навіть Путін, і колись також це робив Сталін і всі інше, це відсічення не свого. І навіть син Сталіна, це, можна, як на мене, там, сказати, що це відсічення свого, але це швидше, там треба увагу, можна і у винятки віднести, як на мене, але я не вважаю, що Сталін вважав цього сина своїм. Він для нього теж був чужим, якщо так уже уважно на це все подивитися. Не тому, що я хочу натягнути там сову на глобус і під свою доктрину, під своє розуміння хочу все підігнати. Я довго обдумував цей момент і все-таки приходжу до висновку, і це важливо розуміти, що російська культура і державність, вона, в принципі, ніколи не відсікала оцього біблійного відсічення свого, тобто принесення в жертву свого сина, а в жертву приноситься ради Бога, ради чогось високого. Вона ніколи не робила. Тому що взагалі в російській культурі немає трансцендентного. Жертвування своїм і відсічення свого може тільки бути в тій культурі, в якій є насправді абсолют і є сумління. А в Російській Федерації, в російській культурі і серед російських людей такої категорії взагалі не існує. Тому у них немає відсічення свого. Це важливо розуміти. Повертаючись до України, і що я хотів би відзначити важливого. У нас є проблема, у нас дві проблеми, на відміну від Російської Федерації. Перша проблема – це відсічення чужого. І ми не можемо цього робити. Російська Федерація може цього робити. Це базова річ для державотворення. Ми не можемо попрощатися з чужим, не можемо відсікти. Наступним вищим рівнем – це здатність відсікти своє. Так от поки що в Україні є проблема. Нездатність відсікати чуже, ми не можемо позбавитись Булгакових, Достоєвських і всіх інших. Ну, не всі, верніше, можуть це зробити. Я вже не кажу про якісь такі речі, коли батько відмовляється від сина, тому що він зробив злочин.
І тому у нас проблема є з державотворенням. Наступний важливий момент, який я хотів підсвітити в зв'язку з позбавленням ліцензії телеканалу «Дождь». Ми з вами якось так уже змирились, звикли і це не обговорюємо. А дарма. А куди дівся взагалі російський інтернаціоналізм, універсальність російська? Тому що інтернаціоналізм представлявся як щось таке високе, гуманне і універсальне. І 80-85% путінської Росії абсолютно втратили оцю універсальну характеристику. І ми це якось перегорнули і це не підсвічуємо і не показуємо. Нас ці люди постійно звинувачували у націоналізмі і в нацизмі. З'ясувалося, що вони не просто є націоналістами, вони є нацистами. От ви уявіть собі ситуацію, люди, які нас звинувачують в націоналізмі, самі є нацистами, а прикривалися завжди інтернаціоналізмом. Причому інтернаціоналізм цей, він завжди був вмонтований в геном універсальності. Мовляв, ось так повинно бути, це от така культура. У нас тут, я ж не випадково, це символічно все, да? Червоний корпус університету Шевченка. Це один момент. Але що з'ясувалося з кейсом, з випадком з позбавлення ліцензії телеканалу «Дождь»? Російські ліберали, виявляється, також є націоналістами. Для них не байдуже, я не кажу нацистами, але націоналістами. Для них також є небайдужим категорія «свій» і «своє». Вони от проявили солідарність на національному ґрунті. Ну не можуть же свої замерзати і гинути. Вони ж свої. Ну добре, да, це все універсальна боротьба добра зі злом. Але треба збирати гроші на форму, на бронежилети. Це ж, ну якби цей, не летальна зброя. І тут не треба плутати з безмозклими західними оцими всіма новими фахівцями там, я не знаю, з психотерапії чи ще з чогось, які нещодавно звинувачували у українське військо, що воно розстрілює сучасною американською зброєю непідготовлених і неозброєних сучасною зброєю російських окупантів. Ну, маразм чистої води, так? Але це, ну, у людей не все в порядку з головою. Вони виросли в оранжерейних оцих, в кабінетах, в оранжереях, в тепличних умовах, і вони взагалі не розуміють реальності. Тому мелять дурницю. А це ж свідома дія. Чим я хочу закінчити оцей відеоблог? Я хочу, щоб всі зрозуміли, що більше немає місця в Україні таким людям, як Діма Биков, як товариш Латиніна, Каспаров, Гаррі. Хто там ще у нас з цих всіх опозиційних, в тому числі і Невзоров і так далі. Всі ці російські ліберали, вони ніколи не віддадуть своє. І вони нас завжди будуть переконувати, як Володимир Африканович Нікітін, що культурна, освічена людина, вона ніколи не буде виставляти своє як щось, як надбання, як цінність. Вони нам так будуть розказувати. Це щось на зразок, як правила вільного ринку. Тобто для нас пишуть правила, що наш ринок має бути прохідним двором, вільним ринком для них. Але ви попробуєте зайти на їх ринок і там щось продати. Або як Пінхас Полонський приїжджав у Львів і казав, що Ізраїль – це відділ розробки, а от християнство – це відділ маркетингу. От відділ розробки, він каже, що підстав щоку після удару там по протилежній щоці. Це вони для нас пишуть всі ці речі. І от всі ці ліберали, вони нас будуть приходити і вчити, і пояснювати нам, що у нас свого немає. Ми не маємо права на своє. Але коли стосується їх, то тоді у них все дуже своє. Більше того, а якщо проаналізувати поведінку росіян от під час радянської доби, то це вони були комуністами і організовували колгоспи для когось, для України, щоб експропріювати зерно, ще там для когось. Але коли ви з ними мали реальну справу, а я був в Росії, коли в армії служив, то ви попробуйте у них щось відібрати, або позичити, або що. Вони жадібні люди, вони з вас, ну, шкуру знімуть. У них вони за своє, ну, я не знаю, очі видеруть вам. Це щоб взагалі розуміти, з ким ми маємо справу. Оце насправді російські інтелектуали, якщо вертатися до Пінхаса Полонського, це в Москві у них був відділ розробки. Вони для нас створювали правила. Правила наступні. Ми не маємо права на своє, а от вони мають право на своє.
Розумієте, в чому питання? І все це настільки перемішалось в головах наших бідних українців, що вони не можуть відсікти чуже там, де це потрібно для державотворення, чуже і непотрібне, в тому числі Булгакових і Достоєвських. А також не можуть перейти на вищий рівень і зрозуміти, коли треба відсікти своє. Ще раз нагадую, що це потрібно робити, якщо така категорія увійшла в протиріччя з трансцендентним, з творцем. Тоді ми мусимо це робити. Але ми поки що не пройшли навіть оцю базову лінію, базовий рівень, який давно там пройшла Російська Федерація. Отже, це важливо розуміти різницю. Росія ніколи не відсікала свого взагалі. У неї ніколи не було. Вона здатна тільки відсікати чуже. І вона це демонструє тут у нас в Україні. Вона нам робить пропозицію залишити Україну, щоб чужі виїхали звідси, а залишились тільки ті, які їм зручні, які приймуть їх як свої. І нам насправді, якщо <coughs> уже ще один момент підсвітити і показати, нам ж ніхто не пропонує в перемовинах навіть капітуляцію. Мені, так? Мені потрібно або загинути тут, мені пропонується смерть після цих перемир'я і перемовин, або залишити Україну. Все. Тобто сідати і щось розмовляти з росіянином взагалі, ну це неможливо. І важливий висновок. Не було ніякого у росіян універсального, ні у Достоєвського, ні у Булгакова. А культура – це універсальне. Універсальне. А якщо вони... Універсальне – це здатність відсікти своє, якщо воно вступає в протиріччя з Божим. А цього всього не було у них і немає. На цьому у мене все. Все, що я хотів на сьогодні сказати у зв'язку з позбавленням ліцензії опозиційний телеканал «Дождь». Я дякую всім за увагу. До побачення. Дякую за донати також. До наступних зустрічей.